І щоразу ти просто собі проговорюєш про те, що, друже, ти солдат, ти маєш бути готовим померти в будь-який момент. Все. І з цим дуже легко існувати насправді. Розумієте, нагороди цим росіянам дають ті люди, чиї міста росіяни не бомблять. Українці страждають фізично і масово, а хороших росіян просто трошки втискають там у себе. Поганий тиран. Я не хочу стояти на одній сцені з росіянами, навіть якщо мене будуть нагороджувати найвищою нагородою Всесвіту. То просто я не хочу. Ти приймаєш свою смерть, тебе не існує. А якщо тебе не існує, чи можеш ти писати?
Артеме, перш за все, величезна подяка за вашу службу і за те, що ви вдруге, так? Тобто в минулого року прийняли це рішення долучитися до Збройних сил, тому що перше це було, що не помиляюся, під час, це був 15-й рік, так? Тобто так, і потім, відповідно, коли почалося повномасштабне вторгнення, ви, в принципі, мали вибір не робити цього. Все ж таки, от чому на той момент був саме такий вибір зроблений?
Чесно кажучи, мені здається, що вибір якраз стояв у 15-му році, йти чи не йти, а вже в 22-му, тоді у лютому вибору не було. Ну, тим більше я в першій черзі і мусив йти вже в будь-якому випадку. Тобто, якби я не пішов, то я б вже порушив би закон. Це як мінімум.
Це ви маєте на увазі через те, що ви вже мали досвід служби в АТО?
Так, звісно, так. Тому я мав мобілізаційне розпорядження і мусив протягом 66 годин з'явитися у своїй частині.
Ви пройшли гарячі точки за цей час і дуже довгий час. Я думаю, що всі були от під враженням вашого цього посту на Фейсбуці, коли ви говорили, що от ви вже, от, я вже помер, грубо кажучи, да? Тому що дуже часто, от, коли я спілкуюся з людьми, які або це фотожурналісти, або журналісти, або військові, які там знаходилися, то вони говорять, що коли ти туди їдеш, ти, по суті, вже готовий вмерти. От як це для вас, ви це все переживали, і от жити в такому стані далі, наскільки це важко?
А от якраз далі легко. Найважче було це прийняти це. Ну і це прийняття прийшло в першу ніч з 24 на 25 лютого. Тоді ми всі втрьох, я, моя дружина і мій син, ми ночували вдома. Ну як ночували, ми не спали, тому що постійно були тривоги, вони сиділи в коридорі, моя дружина з сином, я сидів у спальні і думав, що так, ну завтра я маю їхати вже у свою частину, я маю брати до рук зброю, це велика війна, це не антитерористична операція, як було колись, що шанси на виживання в тебе величезні і, в принципі, ти розумів, що ти мусиш взяти до рук зброю, мусиш воювати, але швидше за все ти повернешся додому. А тут була трохи інакша ситуація. Ти розумів, що відсоток твого повернення не такий вже високий, особливо зараз, от тоді, в ту першу от фазу, дуже гарячу фазу.
І це прийняття прийшло, і ти зрозумів, що окей, все, тут твоє життя закінчилося, тепер далі ти живеш і радієш кожному дню, коли ти живеш, власне. Ну, потім вже були там моя частина, куди я потрапив, не зміг потрапити до неї, бо були бюрократичні певні нюанси. Потім була тероборона, і далі, далі служба, і щоразу ти просто собі проговорюєш про те, що, друже, ти солдат, ти маєш бути готовим померти в будь-який момент. Все. І з цим дуже легко існувати насправді.
Така філософія у більшості військових на Сході.
Ну, чесно скажу, не дуже військові діляться цим. Тобто якось більше тримають в собі і свої страхи, і свої сумніви, все більше в собі тримають. Але, звісно, коли починаєш виводити на розмову якусь людину, то майже всі зізнаються, кажуть, що да, ми вже всі померли, так що йдемо далі і буде, що буде. Тому з цим якось просто.
Дуже довгий час саме ці ваші пости, це був такий, як я не знаю, ковток реального повітря з цієї передової. І я думаю, що люди більше почали розуміти, що там відбувається, тому що досі там є такі у багатьох людей такий романтичний підход, да, до цих всіх моментів. І більш того, саме завдяки вашим постам, я думаю, на Заході люди бачили це все, тому що вас читають не лише українська аудиторія, а й західна аудиторія. От як ви відчували себе от в цій ролі, да, те, що ви такий, по суті, я не знаю, ну, тобто як такий посередник, так, між цим світом миру і світом війни?
Я про цю роль ніколи не думав. <clears throat> Про посередництво. Я якби переслідував трохи інші цілі. Ну, в першу чергу, це виписування, в тому числі в Фейсбуці, воно дає тобі якийсь сенс існувати і усвідомлювати те, що ти не просто військовослужбовець, не просто солдат, а ти ще є отою трохи цивільною людиною, яка може щось писати і може бути почутим. Тобто тебе чують, в тебе є якийсь фідбек, в тебе є відгуки, в тебе є люди, які тебе читають, і це якось, ну, дає сили далі служити і далі жити. <clears throat> Тобто якусь конкретну інформаційну подачу в мене не було сенсу там доносити взагалі, в принципі. Мені важливо було це зробити для себе, а не для інших.
Але те, що це зайшло іншим, і це стало настільки популярним, і вас і New York Times теж це воно було опубліковано, це ваш,
Ну, це класно. А для New York Times я спеціально писав тоді. Тобто я взяв частину того посту з Фейсбуку, переробив його, розширив і...
я так розумію, що ви єдиний письменник український, який був надрукований саме з цією темою.
А я не знаю.
Я маю на увазі, вам додає якихось, я не знаю, от відчуття, не знаю, сатисфакції, та? Чи вас взагалі це не взагалі на це не реагуєте, тому що вам байдуже?
Ні, це от перший рік служби, це був він настільки дивний у сприйнятті, що я дуже багато писав для різних ЗМІ і сприймав це просто як якийсь шум білий, фон. Тобто попросили написати, написав, навіть не звертав уваги, що там відбувається, як там відбувається. Було настільки це все нецікаво, Сприймати це все було нецікаво. Типу, якби я був в цивільному житті, мені попросили New York Times написати щось. І ти там отримуєш там сотні якихось листів від американців, які пишуть тобі там: "Артеме, там, ми там з вами, тримайтеся, дякую, що ви це пишете". А тоді в той період цього не відчував. Просто написав і добре, окей.
Це було, правильно, ви отримували ці листи і цю реакцію від світу, але...
Так, дуже, дуже багато листів прийшло, не знаю, сотні.
І це були слова підтримки, так, в основному, чи що люди вам писали?
Так, тільки слова підтримки. Ну, загалом це. Мені було дивно, що якась одна стаття може викликати таку реакцію. Тобто до того часу я багато писав різних статей і есе, і в різних закордонних виданнях, але ніколи не отримував такого фідбеку. Тобто люди десь знаходили мій емейл, і мені приходили листи. Це приємно.
Можливо, це якраз про той меседж, який ви от на початку говорили, так, про смерть.
Так, можливо. Але я думаю, що це вже я перечитаю ті листи вже після війни. Ну, так дивишся, так, ага, дякую, класно, дякую, дуже приємно, і не відчуваєш цього всього. Тобто воно ніби як приємно на поверхні, але дуже глибоко не заходить, тому що твоя емоційність, вона і так зашкалює. Тобто ти переповнений тими емоціями, які відбуваються, що з тобою відбувається, що ти відчуваєш, що ти переживаєш. І десь якісь відголоски якихось, не знаю, пише пенсіонер зі штату Мен, ну дякую, але ми з тобою трохи на різних континентах живемо і взагалі у нас різний бекграунд, тому я тебе не зовсім розумію, хоча мені дуже приємно. А вже пізніше, я думаю, коли вже все буде спокійно, коли ми переможемо, я з задоволенням перечитаю це все і згадуватиму як щось дуже кайфове.
Чи справедливо буде сказати, що нам точно от за минулий рік от Артем Чех-солдат переміг Артема Чеха-письменника?
Вони борються досі. Ну, насправді, ні, письменник важливіший, ніж солдат. Тобто я прийняв цю роль, це важлива роль, я солдат, так, і зараз я перебуваю саме в цій ролі. Але важливо не забувати, хто ти є в цивільному житті і куди тобі треба повернутися. Рано чи пізно я не буду солдатом, і мені треба повернутися в цивільне життя. І якщо я продовжуватиму бути солдатом там, це буде катастрофа.
Артем Чех зі зброєю, не словом, а саме зброєю та автоматом, який, якщо не помиляюся, десь ви 9 місяців та, провели там на Луганщині, а потім вас перевели, відповідно, на північ охороняти Чорнобильську зону. Де цей от Артем Чех з автоматом зараз знаходиться? Тому що після цього не було інформації, де зараз ви служите, що саме зараз ви робите от саме як солдат української армії?
Зараз як солдат я без автомату.
Шеврон мого підрозділу – це перо. Там є такий шеврон. Це абсолютно нова для мене роль – бути військовослужбовцем, людиною, яка працює зі словом. Тобто, в першу чергу, це інформаційна війна більше, ніж війна зі зброєю.
Тобто ви працюєте пресофіцером одного з департаментів?
Це не прес-офіцер, тобто це я не можу конкретно сказати, що саме я роблю, тому що я роблю дуже багато всього, дуже широкий спектр моїх обов'язків, але в першу чергу це те, що я вмію робити.
Чи? І це, напевно, логічніше, так, от використовувати таланти і такі здібності людини під час війни, те, що вона робила в цивільному житті, це, напевно, більш ефективніше, ніж от ви з автоматом, як людина, яка, я так розумію, досить мирна, та, і це точно цей образ вам навіть для себе, напевно, ви його не дуже сприймали, якщо навіть ви вирішили, що ви от в цьому образі вже померли, грубо кажучи.
Не впевнений. Ну, тобто це логічно. Логічно мікроскопом досліджувати бактерії, а не забивати цвяхи. Це звісно. З одного боку. З іншого боку, я рік був командиром відділення, у мене було в підпорядкуванні там мої хлопці. Ми дуже багато з ними пройшли, ми з ними прослужили цей рік, і вони мені як рідні стали. І в один прекрасний момент я просто кажу: хлопці, вибачте, я вас залишаю і їду працювати в Київ за своєю спеціальністю. Звісно, не було жодного осуду, і всі мене зрозуміли, і я досі з ними підтримую дуже тісні контакти, щодня ми виходимо на зв'язок, і досі називаю їх своїми хлопцями. От, хоча один з них вже став командиром замість мене. Вони воюють на Сході, і мені дуже складно це все прийняти зараз. Тобто минуло не так багато часу, я близько місяця, як перейшов на нову службу. Але я досі ще з ними. І за першої нагоди я, звісно, поїду в Слов'янськ до них, для того, щоб їх провідати, побачити, що з ними відбувається, так вживу обійняти. Складно це, дуже складно. Ну, але, мабуть, логічно.
От я пам'ятаю, як після одного з ваших таких перших постів, таких дуже відвертих, мені здається, під час другого посту ви написали, що ну от там не всі хлопці сприйняли це, ну як ніби позитивно, так, а от ти там сидиш, там ниєш, да, про якісь свої такі переживання. Це така, я не знаю, боротьба, знаєте, там ботаніка, грубо кажучи, да, які на війні, і от таких маскулинних хлопців з автоматами. Це не завадило вашій дружбі, я так розумію, да? Те, що все ж таки ви проявляли свої якісь там переживання, свої емоції і публічно з ними ділилися.
А вона не заважає. Тобто я можу бути відкритим, емоційним, я можу розплакатися на плечі у свого товариша, а потім підняти його по бойовій тривозі, і ми побіжимо. Ну, тобто, за великим рахунком, як військовий, я ніколи не був надто емоційним або якимось м'якосердним. Тобто була присутня ця маскулінність і це якась така, не знаю, бажання боротьби, звитяги і тому подібного. Тобто Я був нормальним військовим, як солдатом, так.
Бо є. <laughs>
Я маю на увазі людину з автоматом.
Угу. Якщо говорити все ж таки про Артема Чеха, письменника, от ви сказали, що він трішки так зараз, напевно, на другому плані, та, от якщо ми говоримо, ви зараз все-таки більше як солдат, але все ж таки от цей письменник, він, от вся цю історію, яку ви от пройшли на передовій, потім в Чорнобилі, зараз війна в цілому в житті, там, да, ваша дружина і син переживає всі ці жахи війни. Ми це побачимо у ваших книжках?
Ні, я думаю, цього не буде. Мені не цікаво писати про цю війну. Я думаю, що є дуже багато хлопців, які мають прекрасний письменницький талант, які зможуть описати те, що відбувалося там. Тобто я можу писати про війну, не заходячи на територію самих бойових дій, самої війни, фронту і армії, в принципі. У мене зараз головна задача дописати той роман, який я почав писати до повномасштабного вторгнення. І тобто це зараз я сконцентрований повністю на цьому романі. Він теж про війну, але не про нашу.
Але от все ж таки, як війна от Артема Чеха як письменника змінила?
Стало дуже складно писати художню прозу. Знову ж таки, я дописую роман, в мене залишилося дописати буквально це кілька днів роботи. Просто сісти і от я це розтягую вже на місяць, на півтора, я не можу дописати. Тобто дуже складно виходять художні тексти.
Тобто документалістика, отакі як мемуаристика, вона краща ідея, ніж художні твори, так?
Так, якби мені зараз сказали написати якесь велике есе, я би залюбки сів би і написав би велике есе. А дописати художню прозу з діалогами <laughs> чомусь не йде.
Ви продовжите спілкуватися з вашими колегами, українськими письменниками, тому що дехто пішов так на війну, дехто залишився в Києві. От це все середовище, да, от українських письменників, яке до війни, в принципі, дуже активно розвивалося. Тобто це точно можна було побачити. Як от в цілому на це середовище війна вплинула?
Зізнаюся, я з ними не спілкувався і до війни. Ну, тобто я такий письменник-одиночка, у мене, можливо, є двоє-троє приятелів, які саме письменники. Єдиний хороший приятель-письменник там Саша Михед, з яким я спілкуюся, ну, за великим рахунком все. Ну, тобто я не спілкуюся взагалі з письменниками і вважаю, що одному письменнику з іншим письменником немає про що говорити. Не треба їм разом спілкуватися. От. Ну, але з іншого боку, я бачу, що відбувається. Тобто це все одна консолідована тусовка, яка робить все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Байдуже, що ти робиш. Чи ти пішов на фронт, чи ти ганяєш машини для Збройних сил, або ти там, не знаю, на інформаційному якомусь фронті робиш свою роботу, їздиш за кордон і виступаєш там, підтримуєш І говориш постійно про Україну. Все це важливо.
Але, напевно, якщо порівнювати з шоу-бізом, от український такий це письменницький світ, він був більш консолідований з самого початку, та, тому що у нас не так багато письменників їздили, не знаю, в Росію або навіть ті, які писали російську мову, ну, якщо говорити Рафієнко, да, тобто він перейшов на українську мову, і в нього це така, ну, він як жертва цієї війни ще з 14-го року, та, тобто він точно по добру сторону, да, цієї всієї історії. От в цілому реакція, я маю на увазі, спільноти, от не було таких криз, так, я маю на увазі, що це через те, що, в принципі, і до війни спільнота була, ну, не те, що більш якісна, да, а більш проукраїнська.
Так, вона була більш проукраїнська, звісно. Ну, мені здається, що за великим рахунком, якщо говорити про шоу-біз, якби не було грошей <laughs> в тій самій Москві, то вона теж була проукраїнська. Там дуже все вирішує якісь меркантильні питання. Так, вона була проукраїнська і вона залишається такою, але, звісно, як і все суспільство, воно стало більш активним в боротьбі.
Ви спілкувалися до війни з російськими письменниками?
Ні.
Взагалі, тобто, так?
Спілкувався, можливо, з російськими письменниками ще в період там, до 2013 року. Тобто були якісь, але їх було дуже мало, і вони були абсолютно якісь поверхові, це спілкування. Тобто я не можу навіть назвати це якісним спілкуванням.
Якщо говорити про сучасну російську літературу, от як ви її оцінюєте?
Як не оцінюю, я її не читаю. Мені, в принципі, не цікавий абсолютно будь-який культурний продукт, який виходить з Росії. У мене, в принципі, вдома ще залишилася зі старих часів навіть невеличка бібліотека сучасної російської літератури, але року так з 2010-го я точно цим не цікавлюся, в принципі. Я для себе відкриваю європейську літературу, європейську культуру, те, що мені набагато ближче.
Але як тоді можна, як на вашу думку, пояснити оцей, ну, на мою думку, феномен, коли все одно росіянам продовжують давати нагороди, причому дуже престижні, я маю на увазі літературні нагороди. Яким чином визнавати те, що вони роблять, їх кличуть на фестивалі і намагаються зшивати навіть на літературному такому, да, майданчику українських та російських письменників.
Розумієте, нагороди цим росіянам дають ті люди, чиї міста росіяни не бомблять. Ну, от і все. Тобто для них немає, у них немає цих понять, які є у нас, понять про власну безпеку, фізичну безпеку. І коли <clears throat> говорять іноді взагалі росіяни, у деяких людей починає тремтіти руки, тому що вони бояться цю Росію, яка бомбить їхні міста. Це страшно. А тут є просто хороші росіяни, і чому б їх не підтримати? Вони теж жертви режиму, як і українці. Але відмінність в тому, що українці страждають фізично і масово, а хороших росіян просто Трошки втискають там у себе поганий таран.
От поняття хороших росіян, та? Ви в нього вірите, що вони існують чи не існують, в принципі? І хто ці хороші росіяни?
Для мене не існує хороших чи поганих росіян. Для мене Росія агресор, Росія ворог, Росія напала. Хороший ти росіянин чи поганий ти росіянин. Я дуже категоричний в цьому плані. Дуже багатьом це не подобається, і на Заході також, я знаю це. Але так є. На Заході дуже мало бачили війни. А коли ти її бачиш, коли ти бачиш, що роблять росіяни, то в тебе вже не виникає питання, хороший він чи поганий. Які наративи він сповідує, що він взагалі проговорює на якихось майданчиках за кордоном. Будь-якого хорошого росіянина завжди є що сказати українцю, і часто це насправді якісь дуже шовіністичні речі. Який би ти хороший росіянин не був.
Але все одно така позиція Заходу говорить про те, що вони бояться Росії, вони її поважають, вони не уявляють існування, ну, я маю на увазі планети, та, без Росії. От чому таке ставлення?
Це, мені здається, страх, в принципі, закенселити будь-яку окреме суспільство або групу людей. І в даному випадку це страх закенселити хороших росіян. Тобто це ми всі за мир, ми всі класні, ми сповідуємо правильні ліві погляди. От, і, власне, і все. Давайте підтримувати хороших росіян, українців, власне, теж ми будемо підтримувати. Ми будемо підтримувати різні сторони, давайте сідати домовлятися. А українці не хочуть домовлятися.
Якою має бути, на вашу думку, все ж таки тут стратегія українців в цьому контексті?
Якщо говорити взагалі про логіку речей, то в цьому логіки великої немає. Тобто, чим менше українців на міжнародних майданчиках, тим менше українців на міжнародних майданчиках. Але якщо говорити про честь і гідність, то іноді варто поступитися логіці і йти на принцип. Я не хочу стояти на одній сцені з росіянами, навіть якщо мене будуть нагороджувати найвищою нагородою Всесвіту. То просто я не хочу. І, власне, я розумію багатьох зараз скандал з Міжнародним олімпійським комітетом і нашими олімпійцями. Якщо будуть хороші <laughs> росіяни з нейтральним прапором виступати, наші просто не поїдуть. І я розумію їх. Я розумію, чому вони не хочуть це робити.
А як ви думаєте, це ефективний шлях доводити, що розділяйте нас, що ми не маємо стояти на одній сцені, що це агресор, а Україна жертва?
Це ефективно. Чим більше ми будемо це робити, тим нарешті швидше дійде до організаторів різних західних, не знаю, будь-чого, програм, якихось фестивалів, не знаю, конкурсів, що завгодно, до них дійде, що нас треба розділити. Ми не можемо бути в одному просторі на одній території.
Часто вони забувають про це, часто вони про це просто не думають. Чому б ні? Ну, вони ж хороші, і ви хороші. Давайте ви всі такі хороші разом отримаєте нагороду, поспілкуєтеся, дійдете до спільного знаменника. А спільний знаменник один – це перемога України, розвал Росії, все. Тоді будемо говорити.
Ви вже сказали, що ви намагаєтеся дописати роман. Що ще? Та от, я не знаю, в голові є якісь там ідеї, чи, в принципі, от зараз ви зосереджені на іншому, на перемозі, і тому от всі туди зусилля йдуть.
Ні, не всі. От якраз над романом я дуже багато думаю. Роман, звісно, робота моя безпосередньо, що стосується служби. А так, за великим рахунком, все. Я і цього не встигаю робити.
Чи є у вас якісь більш далекоглядні плани саме в контексті планів як письменника?
Поки що немає. Я не знаю, чим я буду займатися і як. До того часу, як я перейшов служити в Київ, я взагалі не думав про те, чи буду я взагалі в принципі ще колись писати. Ми повертаємося до початку розмови. Ти приймаєш свою смерть, тебе не існує. А якщо тебе не існує, чи можеш ти писати далі? Які можуть бути плани? Планів не було взагалі ніяких. Зараз вони, можливо, будуть з'являтися. Я сподіваюся на це.
Тобто трішки воскресаєте.
Ну, певною мірою.
От тут про перемогу. От як ви її бачите, так, і які от, як ви будете святкувати?
Боюся, що святкувати її не вийде так, як хотілося б. Тобто, мені здається, що не буде такої перемоги з салютами і радісними обіймами. Це буде набагато складніше. Ну, принаймні, мені так бачиться. Я цього не хочу. Мені, звісно, хотілося б перемоги такої, як вона мала би бути перемога. Скажімо, як була перемога на Майдані. Коли ми зрозуміли, що Янукович втік, що зараз починається там якийсь новий період життя, новий етап. І це була якась така перемога. Так, були жертви, так, було багато сліз, але й було багато радості. Я дуже хвилююся, що в нашому випадку цього може не статися. Будуть домовленості, будуть певні мирні угоди, все що завгодно, але я поки що не уявляю собі інакше.
Тобто тут питання навіть не в тому, що ціна цієї перемоги завелика вже, да, от в контексті втрачених життів і скільки Україна заплатила ціни. Питання в тому, що навіть не зовсім зрозуміло до кінця, якою буде саме ця перемога.
Це бажаний результат – розвал Росії, перемога України і тому подібне. Тобто, але я розумію, що швидше за все не буде ніяких рухів всередині Росії. Не буде того розвалу. Тобто ми цього всі бажаємо, ми всі цього хочемо, багато про це говоримо, але давайте дивитися правді у вічі. Там дуже сильна вертикаль, яка тримається на дуже багатьох таких щаблях, дуже міцних, і розвалити її дуже складно. І всередині теж мало ймовірно, що щось розвалиться. Це перше. Друге, військова наша перемога Для цього треба дуже багато зброї. А ми знаємо зараз, що її недостатньо для цього, а її треба дуже багато. Тоді ми досягнемо якогось успіху. Для цього треба дуже багато людського ресурсу. Він є, але він теж закінчується. Теж треба це розуміти. І тому розуміти, що будуть якісь рухи, не розвал Росії, але якісь рухи політичні всередині країни-агресора, так, це можливо. Що в такому випадку російські війська підуть з нашої землі. Так, це можливо. Так, це можлива така перемога. Це бажаний результат. І мені здається, що він оптимальний.
Зараз дуже багато говорять про контрнаступ, обіцяли його на початку весни, потім на початку травня. Буквально нещодавно президент сказав, що він відкладається, тому що, як ви зазначили, треба ресурси, багато ресурсів. Ви як людина військова, як ви це бачите зсередини?
Контрнаступ – це дуже страшно. Можна багато в Фейсбуці кричати або десь на інших майданчиках про те, що ура, контрнаступ – це дуже страшно, тому що контрнаступ – це великі жертви. Це треба розуміти. І за кожним маленьким підрозділом це великі втрати, а кожна втрата – це чиясь сім'я, це чиєсь горе. Я знаю, що зараз відчуває мій батальйон, моя рота, яка безпосередньо воює. Я не щодня, але майже щодня я чую про якісь втрати. І ти знаєш цих людей, це горе, це дуже страшно. А якщо говорити про контрнаступ, то це все збільшиться в рази, ці втрати.
Але без нього не буде перемоги?
Можливо, і буде, я не знаю. Ти знаєш, в принципі, що таке наступ і що таке штурм. І скільки ти втрачаєш своїх солдатів, коли ти йдеш на штурм. Це страшно, це я знаю. А якщо це масово, якщо це по всьому фронту або на якихось великих ділянках, дуже важливих, скажімо, там перерізати, пройти до Азовського моря, наприклад, вклинитися. Це величезна ділянка, це величезні втрати. Можливо, це важливо, можливо, це варто робити, але це страшно.